В одному з вінницьких ательє почали відшивати захисні костюми для оборонців на весняно-літній період. До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні вінничани виготовляють паперових янголів. Замість розширення потужностей скоротили, як війна вплинула на бізнес Вінниччини.
Вінничанка Раїса Марукян наводить контури деталей маскувального костюма для українських захисників.
Кроїмо, шиємо костюми захисного кольору, щоб не було їх видно. Малюємо лекала, розкроїмо, дівчата шиють.
Сьогодні завершує сезон зимових маскувальних костюмів. Далі Раїса Марукян розкроює тканину кольору хакі. Це, каже, для весняного та літнього періоду.
Готуємося до літа, панами шиємо, футболки. Для нас ця робота в радість, що ми чимось можемо допомогти.
Це ательє також відшиває плитоноски, підсумки та аптечки. Швачка Світлана Рогозюк каже, до війни на цьому ж місці ремонтувала сукні та джинси. Тепер допомагає армії. Згадує, найскладніше було у перші 2 місяці від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Працювали з 7 ранку до 9 вечора, кожен день без вихідних, 2 місяці підряд. Волонтери нам привозили їду, тому що ми не мали змоги бігати, щось купувати.
Суспільному розповідає, з 14 по 16 роки працювала на виробництві одягу для військових. Каже, цей досвід допомагає у створенні більш якісних аксесуарів.
Дошиваємо вже маскировочні костюми. Останній заказ 5-6 костюмів на добу.
Орендує ательє вінничанин Ігор Півнюк. Роботу цього швейного цеху, розповідає, зорганізували разом із дружиною.
То поляки нам дуже пошиття не тільки.
Зараз вона вдома. Його Ольга теж шиє балаклави та аптечки для військових. Завдання ж Ігоря – забезпечення швачок матеріалами. Каже, з березня їхня команда відшила до 10 тисяч одиниць одягу та аксесуарів для українських оборонців.
Коли вони кажуть, що нас не вистачає плитоносок, почали плитоноски. Зрузочні пояса, варіанти підсумків, підзброс магазинів, відстріляних патронів. Всю амуніцію, всю аксесуари по амуніції ми майже все відшивали.
Усього у команді ательє працює шестеро майстринь, чотири безпосередньо у цеху, ще дві вдома. Готовий одяг волонтерам та військовим продають по собівартості, каже Півнюк.
Більше предназначена задня частина.
Плитоноску, яка в магазині коштує 3,5 тисячі гривень, віддають за тисячу.
В кожен підсумок влазить по два рожка, виходить. І по дві гранатки. Можуть цепляти аптечники, можуть цепляти рації, ну, все, що вони забажають. І карман для самої плити. Вони туди вставляють плиту трьох розмірів. Підходить. Ми зробили так, щоб було універсально, щоб можна було поставити будь-який варіант плити.
Для виготовлення плитоносок використовують матеріал під назвою кордура. Він не горить, майже не пропускає вологу та міцний, каже Півнюк. Вартість одного рулона майже 20 тисяч гривень. З нього роблять до півсотні плитоносок. Розповідає, тканину шукали за кордоном, адже в Україні попит на неї величезний.
Кордура, з якої виготовляється плитонос і вся амуніція, в Україні чомусь почали скупляти всі спекулянти і почали продавати по 3-4 рази дорожче.
Працювати на перемогу, каже, мотивують слова подяки від військових.
Вдіті і за це, а жили на той час не було.
Хочу подякувати сім'ї Півнюк за постійну підтримку, за допомогу, за те, що передає нам теплі і надійні речі.
10 аптечок для бійців, що на Авдіївському напрямку, забирає волонтерка Ольга Петер. Їх відправить поштою у найближче до позицій відділення. Каже, плитоносок, розгрузок та інших аксесуарів військові потребують постійно.
Сьогодні я приїхала за аптечками. Нам потрібно було терміново, як зазвичай, на вчора, тому що хлопцям все потрібно вже і зараз. 10 штук аптечок на одну із механізованих бригад.
Ательє працюватиме доти, доки у ньому буде потреба, каже Ігор Півнюк. На весняний та літній періоди вже роблять лекала для камуфляжних футболок та штанів. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Вдвічі за останній рік зменшили виробництво. Каоліновий кар'єр у Глухівцях Козятинської громади працює не на повну потужність. До повномасштабного вторгнення за рік підприємство виробляло 240 тисяч тонн збагаченого каоліну. Планували відкрити ще одну лінію. Каолін – це сировина, з якої виготовляють керамічну плитку, посуд, сантехніку. Експортували сировину до більш ніж 50 країн світу. Основні маршрути через порти Чорного моря.
Всі порти зараз заблоковані, як ми знаємо, і дуже ускладнюються шляхи транспортування продукту до кінцевих клієнтів, тому що наші клієнти, вони всі за кордоном, переважна більшість, більш 80%. Це Німеччина в першу чергу, це Туреччина, Польща, Індія, Мексика навіть. Це країни, які отримують наш продукт вчасно, і ми маємо забезпечити їм завжди якісний, вчасний продукт, і враховуючи відстань, на яку приходиться транспортувати, це планування, воно наразі дуже ускладнюється.
Середня заробітна плата на підприємстві 17 тисяч гривень. Працюють тут переважно місцеві. Через зменшення виробництва частину людей відправили на простій, каже гендиректор Українського каолінового товариства Андрій Гордієнко.
Не всі працівники можемо зайняти в виробництві безпосередньо, тому за підтримки німецьких акціонерів є співробітники, які виведені на простій. Підприємство продовжує виплачувати їм мінімальні якісь виплати, але з метою, з вірою в те, що в майбутньому ми зможемо відбудувати і наші ринки, обсяги і залучити співробітників назад до виробництва.
Як надати невідкладну медичну допомогу до приїзду карети швидкої, вчили працівників Центру професійно-технічної освіти №1. Спершу теорія. Учасникам тренінгу розповідають про види фіксування турнікетів та джгутів.
Це рука. Рука, як бачите, не сильно ушкоджена. Затисли венозний кровотік, а по артеріях туди продовжує надходити кров. І все. Людина втратила кінцівку просто через те, що зекономили на нормальному турнікеті або неправильно щось зробили.
Проводять тренінг волонтери громадської організації «МотоХелп». Після теорії – практика.
Твердою частинкою протягнули під колінку. І далі з таким рухом піднімаємо його максимально високо по нозі.
Як розповів Суспільному волонтер Дмитро Гладишевський, за 8 годин тренінгу мають навчити основам, які повинен знати кожен українець в умовах повномасштабної війни.
Навчаємо людей основам першої домедичної допомоги. За стандартним протоколом CABC, зупинка критичних кровотеч, контроль дихання, серцево-легенева реанімація. Це основа, це базова перша допомога.
Учасниця тренінгу Алла Зеляк пробує зафіксувати турнікет на руці своєї колеги. Каже, робить це вперше.
Після того, як пояснили, то не дуже важко, але ще руки якби не слухаються.
Прийшла, аби вдосконалити свої навички, каже медична сестра Олена Павловська. На подібних тренінгах не вперше.
Скажем чесно, в житті ще я не накладала турнікет, але тренувалася вже не перший раз. Ну, коли спокійний стан, його накладати легко, а в критичній ситуації не знаю, як буде.
Також на тренінгу вчили, як зупинити кровотечу з допомогою підручних засобів.
Досить все якісно, зрозуміло і доступно. У нас дуже багато дітей, тому кожен педагог має знати, вміти надати допомогу дітям в такій ситуації.
Заняття з домедичної допомоги зараз користуються попитом, каже Гладишевський. Їх уже провели у двох навчальних закладах міста та області. У планах поїхати і до прикордонників. Серію тренінгів з домедичної допомоги зорганізовує благодійний фонд «Право на захист», говорить регіональна керівниця фонду Наталя Шевченко.
Зробили дослідження, чи потрібно це гуртожиткам, чи потрібно це Держприкордонній службі, і виявилося, що запит дуже великий, тому зараз вже протягом місяця втілюємо ці тренінги. На Вінниччині були в Погребищі в ПТУ 42-му. Вчора був захід в педуніверситеті, сьогодні в ЦПТО номер 1, а наступний тиждень це 3 дні буде для Держприкордонслужби на Могилів-Подільському.
Після Вінниччини волонтери громадської організації «МотоХелп» вирушать до Чернівецької та Львівської областей. Там теж проведуть серію тренінгів із надання домедичної допомоги. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Крижопільчанка Олена Присяжнюк у відреставрованій хаті своєї прабабусі збирає традиційні для свого регіону вишиті сорочки, рушники та постільну білизну. Інтер'єр у холодній кімнаті оформила таким, який був ще при її прабабусі. На ліжку вишита постіль, подушки у наволочках з квітами.
Тут зібрані абсолютно різні наволочки. Деякі вишивала моя прабабуся, деякі її сестра рідна, вона ще жива, слава Богу, їй 90 років. Деякі моя бабуся.
Наволочки вишиті гладдю.
Вони вишивали зазвичай своєї уяви і вміло, дуже вміло переносили свої такі уявні малюнки на полотно. Зазвичай це були квіти. Це макраме і це вишито хрестиком. Воно вже на такому лляному полотні, воно цупке, гарне і не такі яскраві нитки.
У колекції Олени понад сотня вишитих рушників. Жінка каже, є серед них такий, який вишивали як подарунок на день народження. На ньому побажання «Катя, будь щаслива й здорова, з днем народження».
Ну, який може бути подарунок в той час? Всі думали, що найкращий подарунок – це вишивка, зроблена своїми руками, і туди вкладали собі якусь конкретну емоцію.
Має Олена й колекцію вишитих крижопільських сорочок, їх півсотні.
На чоловічих сорочках ви можете, наприклад, побачити і чорні, і червоні, і темно-зелені кольори, а на жіночих сорочках в основному це був чорний і червоний колір.
Та увагу привертає жіноча сорочка 1935 року. Олена показує вишиті літери на її маніжці.
Багато людей не можуть розгадати таємницю саме цієї сорочки, тому що на ній, як ви бачите, вишито або ініціали, або якась зашифрована молитва.
Вінницький етнограф Віктор Косаківський розповідає, такі сорочки вкрай рідкісний екземпляр і виключення із правил, бо зачасту вишивали геометричні або рослинні орнаменти. У музеях області таких зберігається кілька. Вишивати літери на одязі, рушниках або тканих килимах почали наприкінці 19-го, у першій половині 20-го століть, коли освоїли граматику.
Є тексти, які написані неграмотно, тобто людині написали, вона скопіювала неправильно. Є тексти, які в вашому випадку, що набір букв, але він дуже каліграфічний, і він вже не букви, а орнамент.
Такі написи можуть вказувати на автора роботи, як, до прикладу, на сорочці з Дружелюбівки Калинівського району. Тут у квітах на полику вишито ім'я Марфа. Або ж для кого вишивали, як на весільній сорочці діда Віктора Косаківського.
Ще одна сорочка з текстом зберігається в Бершадському краєзнавчому музеї, але там читається частина молитви. Ну, типу, «Бережи Боже».
Що зашифровано на маніжці крижопільської сорочки, сказати складно, каже етнограф, треба знати історію родини, де її було вишито. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
У молодіжному центрі «Квадрат» до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні почали виготовляти янголів. І якщо у попередні роки їх вирізали з паперу, то цьогоріч з декоративного пінистого матеріалу – фоамірану. Першого дня, за підрахунками Суспільного, долучилося 10 вінничан. Серед учасників і родина Полупанових. Олена каже, у лютому 2015 року під Дебальцево загинув її чоловік, тож цей янгол у пам'яті про нього.
Це, скоріше всього, внутрішнє бажання було, тому що, ну, це символ як мого чоловіка, да, що він вже став ангелом-захисником і оберігає нас як без небес.
Я задоволений, що долучився, мені дуже подобається. Роблю це, аби вшанувати пам'ять про мого тата.
Дизайн цьогорічних янголів розробила волонтерка з Гайсинської громади Галина Твердула. Він має синьо-жовті крила, а в руках тримає свічку.
Це матеріал називається фоаміран. Він цікавий тим, що він не боїться води. Найбільш надійний і він не міняє кольору.
Загалом мають виготовити 180 янголів, розповіла співорганізаторка заходу Юлія Щербань. Уже в понеділок, 20 лютого, учасники акції «Янголи пам'яті» розвішують їх на бронзове дерево «Свобода», що на Майдані Небесної Сотні.
Мета акції кожній людині, той, хто себе відчуває українцем, просто виготовити ангела білого, і навіть паперового, і нагадати в ці дні 18-20 лютого всім і всьому світу, що ми пам'ятаємо тих беззбройних борців за нашу свободу, за нашу незалежність, які без зброї стали на захист наших українських інтересів.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 983 прізвища.